Добрий день. Розкажіть, що це за сервіс, як він починався, да, і у що він перетворився зараз?
Угу. Я власник сервісу Hold You. Це психологічний сервіс, це психологічне консультування, це психологічна допомога різним людям, в незалежності від статі, віку, місцезнаходження, часу. Можна було зайти, і зараз можна зайти до нас на платформу, обрати певного психолога, обрати час, дату і починати терапію. Це може бути короткостроково, може бути терапія надовгу, в залежності від ситуації, від клієнта, від запитів клієнта. І я працював над проектом, який надавав послуги телефонного зв'язку для компаній, які надавали певні послуги, там гороскоп, вікторини і всяке таке. Мені на той момент захотілося зробити щось таке, щоб було воно корисне для людей. Такий, щоб власний якийсь потужний продукт. Сервісів онлайн тоді ще не було. І оце я ходив і виношував думку, щоб таке зробити, який сервіс. І саме той час, я не знаю, як це сталося, але я тоді перший раз пішов до психолога. Мені було 39 років, мене там поплавало. До того я не вірив в психологію, абсолютно думав, що шарлатани, розводняк на бабло і всяке таке. Але все-таки я зрозумів, що я сам не справляюсь і мені потрібна допомога спеціаліста. Я витратив купу часу, щоб його знайти. І щось в мене тоді так прийшла думка, давайте ми це все поєднаємо, телефонію і психологію. Власне, ми це зробили.
Розкажіть, будь ласка, де ми знаходимося?
Ми знаходимося в місті, про яке всі знають, це Ірпінь. Місто, яке вже давно вже стало вже таким символом супротиву, жаги до життя. І те, що я зараз бачу, це місто з величезним бажанням відновитися і стати краще, ніж те, що було. Тому що це, до речі, був великий сюрприз для мене. Я вирішив піти до адміністрації міста і, власне, попросити про співпрацю з ними, щоб вони допомогли в інформаційній підтримці. І я був дуже приємно здивований З того, ну, наскільки ця команда налаштована на те, щоб відродити і зробити місто ще краще. Хочу сказати, вони нам зараз дуже допомагають, вони нас так прорекламили дуже потужно, класно і підтримують. І зараз допомогли, ми будемо співпрацювати з дитячими садочками міста Ірпеня і Бучі. І то, що мені сподобалась фраза, що через 2 роки ми з цього міста зробимо конфетку. Я так, знаєте, дивлюсь на ту команду, я думаю, що в них вийде. Вони мотаються зараз по світу, шукають кошти, шукають всіляку підтримку.
Коли їдеш з Києва в Ірпінь чи Бучу, бачиш досі всі ці розстріляні будинки. Які у вас відчуття від того, що ви бачите на вулицях, ці зруйновані будинки? Ви можете бачити сліди від військової техніки.
Спочатку, коли я потрапив сюди в Приірпіння в кінці квітня, то був жах. Коли ти бачиш, що то, ну, ти знаєш, що то було, і коли ти в'їжджаєш в це розбомблене, просто понівечене місто, там, де, ну, я не знаю, як це передати, але то було такий суміш жаху з ненавистю до того, хто це зробив. Це було європейське місто. Ну, я думаю, що воно, ну, залишається і буде ще краще. Але те, що вони з ним зробили, ну, це дуже страшно. Але дивишся на цих людей, які повернулися в Ірпінь. І, до речі, в цьому місці, де ми знаходимося, їх людей стало більше, ніж було до війни. І ти дивишся, як це все відбудовується, ти дивишся, як ну, починають, вже працюють кав'ярні, кафешки, ресторани, випічка тут поруч з нами є дуже класно. І ти розумієш, що люди дивляться з оптимізмом, і вони готові працювати, не чекати чогось, що ж там хтось дасть, чи ще щось. Тому вимикається світло, вмикається генератор. Ти чуєш, як вже починає тарабанити, тобто ніхто не зупиняється, всі працюють. Життя вирує і воно відновлюється. І це круто.
Ви самі особисто зверталися до психолога після вторгнення?
От в перші дні війни ми так, знаєте, взяли себе в руки і почали вже надавати консультації з перших чисел березня. Ми зібрали всіх психологів, які вже були доступні, хто міг надавати допомогу. І, мабуть, тижні 3-4 перших ми надавали консультації безкоштовно, ну, людям, тим, кому потрібно було. А спочатку ніхто не звертався, ми навіть дали рекламу, що Люди, ми тут, ми готові вам допомагати. І потрошку почали звертатися. Але справа в тому, що <clears throat> на той час наші психологи не готові були надавати допомогу тим людям, яких дуже сильно струсонуло. Да? Це хтось когось, ну, у когось хтось загинув, або хтось став жертвою насилля чи ще щось. Для цього потрібна була спеціальна підготовка. На той час ніхто про це навіть і не розумів, що це потрібно, бо у нас проекту навіть пішло, навіть не з нас проекту, а спеціальності пішло декілька людей. Вони просто не витримали цієї інформації, яка до них пішла. Вони не витримали цих проблем, вони не витримали цих емоцій. Сказали, що там мінімум 2 роки я працювати не буду, мені треба прийти в себе. Це я почув від двох людей. А скільки, це тільки в нас на проєкті, а скільки таких взагалі?
Психологи також живуть в Україні, да, і в них відбувається те ж саме, що і у інших. Як допомагати їм?
А психологи — це такі самі люди, як і ми з вами. І у них такі самі проблеми. І плюс до того всього вони ще пропускають проблеми інших через себе і повинні людині допомогти. І повинні знайти в себе ресурс. Кожен психолог має проходити супервізію. Це психолог у психолога. Да? Це спеціаліст, який допомагає не вигоріти або допомагає вигорівшим прийти до тями і бути в ресурсі. Тому тут ще таке, це мало, ну, небагато хто про це знає із звичайних людей, хто не зіштовхується з психологією, але це так. У психологів є свій психолог.
З якими проблемами зазвичай приходять люди до психологів зараз?
Як би, знаєте, банально це не звучало, але як приходили з проблемами про стосунки, так воно зараз і залишилося. Проблема залишилась, просто джерела про проблеми, <coughs> можливо, помінялися, тому що люди зараз, багато хто виїхав, багато хто залив, ну, самі розумієте, там війна розділила дуже багато людей, розкидала по світу, і це також величезна проблема. І зараз <coughs> проблема стосунків, ну, звернень з проблемами про стосунки більше, звичайно, ніж на початку війни, бо тоді більше було про тривожність, про паніку, про те, щоб заспокоїти, взяти себе в руки. Це було початок війни. Трошки пізніше було звернення, що робити далі. Люди намагалися знайти якісь точки, нові точки опору, да, бо у них їх забрали. Раніше Всі ми жили, як жили, да, планували своє життя, ходили на роботу, тусили і всяке інше. І ми розуміли плюс-мінус, як наше життя йде. І в якийсь момент 24 числа його просто перекреслили. І дуже багато, ну майже всім людям, особливо хто потрапив під це все, їм приходиться ну, будувати своє життя по-новому. Дуже багато хто втратив роботу, дуже багато хто втратив рідних, близьких. І це все не могло не сказатися на нашому житті. І ті точки опору, які в нас були, вони зникли, і потрібно шукати нові.
Коли ви дивитесь новини про війну, да, чи взагалі ви дивитесь новини про війну, і як ви будуєте свою таку інформаційну оборону від того, що відбувається кожен день?
Про новини, ну, треба це все фільтрувати. Якщо все через себе пропускати, то там буде дуже весело. Тому що Арестовичів, Жданових і всяких інших експертів зараз дуже багато. І кожному вірить, ну це буде хаос, ну, як на мене. Ну, я зараз кажу про себе. Я нічого не маю проти цих людей, які я назвав. Але і дуже багато новин, і вони всі суперечливі. Плюс ти розумієш, що багато новин, дуже багато пропаганди, ну, насправді. І чому вірити, ти також не розумієш. І ще я розумію, як працює інтернет-видання, як це все, скільки це все коштує і всяке інше, ти розумієш, що да, у нас йде війна, плюс ще паралельно йдуть якісь протидії всередині країни, і кожен це використовує для себе, тому я намагаюся, ну, мені, звісно, дуже приємно дивитися, як горить там русня, вибухають танки, і збільшується кількість загиблих військових з тої сторони. Ну, і в мене ще є хлопці знайомі дуже багато, які там знаходяться. І плюс-мінус я трошки знаю там реальну картину і з новинами можу порівняти. Тому я беру для себе те, що мені потрібно, не більше. Бо не можна, навіть психологи радять, не треба це жити новинами, бо це нічого доброго з цього не буде.
Ви кажете, що ви радієте новинам про вбитих росіян. Чи для вас це окей? Чи не вважаєте ви, що з цим також треба працювати психологічно?
Дивіться, це люди, які прийшли нас вбивати. І вже ні для кого не секрет, що, ну, всі так розуміють, що метою Росії є не лише наші землі, а знищення нашої нації. Тому Як для мене, як можна не радіти, тому що їх менше, менше і менше. Ну, це моя думка, може вона трошки жорстка, але воно таке є.
Ну, головне, що вам окей з цим, да?
Мені окей, мені абсолютно окей.
Ну, тобто, як діти переживають цю війну? От, як би ви сказали, з чим в основному звертаються діти і батьки?
Це дуже велика травма для них. І це травма на все життя. І я думаю, що позбутися від того не вийде. Ніяк. Пом'якчити, можливо, так. Якось виправити трошки. Бо я можу ще судити по своїм дітям. Ми з ними знаходились 2 дні під обстрілами. На той момент сину було 11 років, дочці 14. І мої діти дуже швидко подорослішали, ну так, моментально просто.
В чому це проявлялося?
Вони, знаєте, такі стали дорослі, просто маленького зросту, але дорослі. Ти їм пояснюєш. Тобто вони якісь там моменти було, да, ну це діти, вони там чи балуються, чи якось до цього все відносяться. А тут вони розуміють, наскільки серйозна ситуація, і вони на це реагували от як дорослі. Да? Ти їм кажеш, біжимо, вони біжать, ти їм кажуть, там, сидіть, не висовуйтесь, вони сидять, не висовуйтесь. Тому вони розуміли, що навіть нам не до того, щоб їх заспокоювати чи ще щось. Вони розуміли ту ситуацію, вони то відчували, і от такі стали маленькі дорослі. І, ви знаєте, і дуже багато у багатьох дітей просто вкрали дитинство. Оця війна, дитинства в них немає. Або воно якесь таке, не таке, ну, точно не таке, як треба. Але дуже багато травм зараз у дітей. І навіть ті діти, які не були в окупації, але застали там декілька днів цього всього, вони зараз дуже сильно травмовані, там і панічні атаки, і дуже високий рівень тривоги, тривожності, погано сплять, у когось відбуваються якісь розлади в психічному здоров'ї взагалі. Ну, це більш серйозна така штука. Тому зараз треба звертати батькам увагу на це і якнайшвидше старатися виправити, бо то буде все серйозно.
Чи можуть такі діти, ну, тут у вас, наприклад, отримати допомогу щодо цього?
Так, абсолютно. Ми працюємо з такими тривожними станами, і я вам можу сказати, що в деяких випадках краще все-таки звернутися до спеціаліста, І проконсультуватися, можливо, в деяких випадках зробити діагностику якусь, щоб розуміти, що з твоєю дитиною, щоб це все не запустити, воно не прийшло в більш серйозний стан.
Що от з відчуттям провини?
Не ми в цьому винні. Це немає абсолютно нашої вини в тому, що хтось вижив, у когось там зруйнований будинок, у когось вціліли. Це не ми. Нашої вини абсолютно тут немає. Це прийшли наші вороги і так покрутили нас. Це їх вина, не наша. Тому не треба брати за себе зайву провину, треба з цим працювати. Якщо ви розумієте, що вам самому не вдається впоратись, то краще звернутися до спеціаліста.
Країна велика і там мільйони людей, які переживають війну. Що з нами буде, якщо війна, ну, ще затягнеться на певний час? Як зміниться наше суспільство?
У мене таке дуже сильне порівняння є між людьми, які знаходяться тут, які пройшли окупацію або це застали ці часи і повернулися назад, і з людьми, які знаходяться, наприклад, на Західній Україні, яких це не торкнулося, ну, якимось таким чином, особливо прямим. Ну, крім того, що там ціни подорожчали, був дефіцит бензину, там чи ще щось. То коли почалися ці закиди, особливо в інтернеті там, і взагалі в суспільстві, що буде напад з Білорусі, а потім буде ядерна атака зі сторони Росії, то ті люди, які повернулися сюди додому, в Ірпінь, я дуже багато кого, з ким говорив, кого чув, вони сказали, ми нікуди звідси не їдемо. Ми більше тікати не будемо, це наша земля, ми віримо в хлопців, які стоять на кордоні, ми віримо в ППО, ми віримо в ЗСУ, все буде окей. Ну, вони, а там трошки інше, там, типу, а що робить, що робить? Ой, зараз підуть з Білорусі, зараз підуть.
А зима вас не лякає?
Та переживаємо ту зиму, ну, 3-4 місяці, все буде все добре. Я дивлюсь на людей, вони всі налаштовані, ну, всі розуміють, що буде дуже важко. Але треба це пережити, хай рашка виснажиться, і все буде добре. Переживемо.
Що війна змінила у вас?
А я став менше звертати увагу на всяку дурню, на всякі дрібниці, на які я колись звертав увагу. І я перестав про це думати, і саме основне, мабуть, те, що я намагаюся зараз цінувати те, що я маю. Тому що які б бабки ти не заробляв, який би статус в тебе не був, Які б в тебе там будинки, машини не були, це все може зникнути за якийсь такий дуже короткий проміжок часу, і все, що ти робив, воно просто буде дарма. Тому треба жити і насолоджуватися життям, а не гребти під себе і щось комусь доказувати.
Як ви думаєте, скільки людей от прийде через це місце тут? От, наскільки великий запит зараз у людей приходити, просити по психологічну допомогу?
Запит збільшився дуже сильно. Дуже сильно збільшився. Це ми прям відчуваємо, бо наш онлайн-сервіс зараз навіть ми не вкладаємо гроші в рекламу. Тобто ми дивимося на наш органічний трафік, який йде на сайт, люди шукають, люди забивають в пошуку психолог, приходять, ну, до нас.
Думаєте, люди вже розуміють, що це необхідність?
Вже так. Та кількість стресу, яка випала на долю наших людей, вона зробила свою роботу. Якщо до війни ну, ми бачили запити, ми бачили реакцію людей на психологію, на допомогу психологу. Правду кажучи, у нас в Україні дуже низька культура звернення до психолога. Дуже низька. То зараз те, що відбувається, ну, люди розуміють, що вони самі не можуть з цього вигребти. Їм потрібна ця допомога.